Я вітаю вас, скорпіони! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень двадцять четвертого року. Цікавий буде для вас місяць. Я думаю, вам дуже він сподобається, тому що багато подій буде відбуватися у восьмому домі. А це для вас, скорпіони, ваш рідний дім, і вам там комфортно, і ви отримаєте багато задоволення, нового ресурсу. Отже, я астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду вдячна, ставте лайки. І почнемо третього червня уже Меркурій перейде в Близнюки, а там же знаходиться Юпітер. І там він дасть тригон на Плутон. І цей аспект буде з восьмого в четвертий дім у вас. І це дуже позитивний аспект, це найкращий взагалі тригон. Це про щастя, це про задоволення, це про успіх. І отже, з восьмого в четвертий дім, що це? Про нові ресурси, які ви отримаєте, і про ваш власний дім. Тобто, я так вважаю, що розшириться ваш дім. Можливо, ви зробите ремонт, можливо, ви переїдете. І взагалі ви можете продати своє майно, нерухомість, яку ви довго не могли продати, ви тут продасте. Тут ви самі будете управляти подіями, тому що Меркурій в Близнюках, там же Юпітер, Плутон – це дуже позитивна планета, ну як вона не позитивна, дуже потужна планета, яка трансформує любу сферу. І тут взагалі про силу життя і вміння самому розпоряджатися подіями і ситуаціями, які будуть приходити. Тобто ви стаєте як хазяїн свого життя, ви управляєте, у вас внутрішній такий є як годинник, який вам підказує, де бути вчасно, не запізнювати, не поспішати, все, щоб було синхроністично і все, щоб досягало успіху і на вас працювало. Взагалі, восьмий дім – це у нас про ресурси, які вами не зароблені. Можливо, до речі, ви отримаєте спадщину, це також сюди. Можливо, ви розширите своє житло, де ви живете, зробите ремонт, почнете будувати будинок або добудуєте, якщо ви його будували. Тут взагалі про багато перспектив і можливостей восьмий дім. Така інтенсивна робота з ресурсом. Або ви візьмете кредит, або вам хтось якби зробить такий фінансування, або рефінансування. Можливо, вам хтось подарунок зробить у вигляді коштів або у вигляді нерухомості. Розширення сім'ї також може бути тут. Тут якісь інвестиції, взагалі кошти, які ви не заробляли самі. Далі у нас шостого червня новолуння буде, молодик, знову тут же в Близнюках, знову в вашому восьмому домі. І тут воно поєднається з Сонцем місяць.
І з ними ж рядом буде і Венера. А це знову про щастя, про баланс. Зрозумієте, в цьому восьмому домі, в цій сфері нових можливостей, нових перспектив, нового бачення себе, тобто переродження. Цей дім про переродження. Якщо ви працюєте в якійсь сфері фінансовій, можливо, в банках, то тут ви можете отримати підвищення, можливо, можете працювати з дому, тому що аспект в четвертий. І тут, можливо, ви дистанційно онлайн працюєте. Все, що стосується коштів, то тут все піде в зріст. дев'ятого червня також у нас Марс перейде в Телець. А для вас це сьомий дім. А Марс – це про активність, це про якісь такі дії активні, сильні, такі потужні, про досягаторство, про результативність. А сьомий дім – це стосується ваших партнерів. Можливо, з ким ви працюєте, а можливо, ділових партнерів, можливо, вашого чоловіка, дружини, можливо, якихось юридичних справ. І тут також ви відчуєте досягнення якихось своїх цілей, активне включення. Але основне тут потрібно сконцентруватися на своїх власних бажаннях, не розпилятися, не розпорошуватися, тому що Марс, якщо він збалансований, то він дає таку розсіюваність, розпорошеність. Якщо людина не знає, які цілі, куди вона йде, взагалі не розуміє, хто вона, де вона, то, звісно, розпорошеність і потім така войовничість, конфліктність, хочеться з усіма виясняти стосунки, конфлікти вступати, щось доказувати людям, своїм партнерам. Це тому, що немає цілі, немає концентрації на своїх бажаннях, тому що телець – це про наші власні бажання. Отже, в цей час потрібно сконцентруватися взагалі, хто ви, де ви, куди ви йдете, хто навколо вас, хто ваші партнери, з ким ви співпрацюєте, з ким ви живете взагалі. Зрозумійте, і до чого ви йдете, до якої цілі. І тоді цей Марс працює на вас. І, до речі, він ще одинадцятого червня по тринадцяте на три дні дасть квадрат до Плутону. Це взагалі подвоїться ця енергія, дуже потужна буде така войовнича, активна енергія. Тут може бути і загострення війни, до речі. І тут про підвищення емоційного стану. Потрібно обов'язково бути в ресурсному стані, тобто сконцентруватися взагалі. А як це про вас? А що це для вас? Чи ви воїн, чи ви воюєте, чи ви з ким воюєте, чи з своїми партнерами воюєте, чи з сім'єю, чи з чоловіком, чи з дружиною. Тобто куди ви розходуєте цю е, активну марсіанську енергію. Але в цей час е, велика ефективність також, також для вас. І ви можете самі, е, самі собі створити гарний настрій, або ж не гарний. І також для своєї сім'ї, тому що цей квадрат у вас саме буде йти з сьомого в четвертий. Бачите, в цьому місяці щось буде дуже е, стосуватися вашої сім'ї, там, де ви живете, вашого будинку, сімейного стану, тому що партнерів, е, любих стосунків. І головне тут не запасти в якусь негативну емоцію, створити настрій самому собі і бажано вийти в позитивний настрій. І це можливо. Мотивацію можете самі собі створити, самі себе можете замотивувати і йти до своїх цілей, і творити радість і мир у своєму домі. А сімнадцятого червня у нас Меркурій перейде уже в рак. І це про силу життя. А там і Венера також в раку, а тут про баланс. І, до речі, двадцятого червня у нас і Сонце зайде в знак раку. Тут уже саме по собі включення позитивного настрою, позитивної енергії. І тут повинен бути високий рівень обізнаності, а для вас, до речі, це дев'ятий дім. І тут про інтелект, про роботу інтелекту, нашого мислення. Можете навчатись, можете кудись поїхати вже після двадцятого червня, можете познайомитись з новими людьми, можете почати нове навчання, можете книг багато читати, можете писати, до речі, книги. Тут буде йти багато нової інформації, ви її використовуєте і не бійтеся, тому що сонце, воно може давати таку конфліктність і трохи як страшно, коли сонце дуже пече, а ми не знаємо, куди розходувати цю енергію дуже сильно, у нас з'являються страхи. До речі, літнє сонцестояння також в раку буде двадцятого червня. Знову ж таки, про позитивне ставлення до всього Всесвіту, про позитивне мислення. А дев'ятий дім – це також і про те, що людина хоче вже прислухатись до Бога, до вищих сил, пізнавати Всесвіт. І це нормально. Якщо у вас виникне таке бажання, ви можете туди йти, навчатися, зустріти свого гуру, зустріти вчителя свого, зустріти ту людину, яка для вас буде як кумиром, таким взірцем, до кого ви будете е, приходити за новою інформацією. А можливо, це, якщо у вас ще нема такого потягу до духовності, то ви можете взагалі піти у вище навчання, отримати і освіту нову, там зустріти нових друзів, нові колективи, можливо, це іноземні будуть люди з-за кордону, будете вивчати багато е, інформації нової, е, мови нові. Буде взагалі така висока у вас адаптивність, ви зможете адаптуватися в будь-яких нових ситуаціях. Це якщо в плюсі, якщо ви позитивно мислите. Якщо в мінусі, наприклад, ви засуджуєте, вам складно, у вас така неконструктивна критика, ви все критикуєте. Що вам не приходить нове, ви покритикували і нікуди не пішли, і залишаєтесь на своєму місці. І ще у нас буде цікаво двадцять другого червня повня в знаку Козиріг. І це знову про мислення, тому що козироги – це такі мудреці, які багато думають, які багато розмірковують, вони не роблять таких шагів різких. Вони спочатку все зважать, спочатку все, всі сторони роздивляться, а потім тільки приймають рішення. І про повню це вже про концентрацію чогось, того, що ви раніше бажали.
А для вас це третій дім, це знову ж про інформацію, про навчання, про нові е, комунікації, про нових людей, про стосунки з вашими друзями, близькими, брати, сестри, хто поряд з вами. Можливо, ви поїдете кудись, нові маршрути. Повня – це взагалі, це вже ви побачите результат. Чогось ви бажали, наприклад, на молодик, коли він був, то в повню ви вже отримаєте це. І тут е, основне для вас – вчитися і навчатися, брати багато інформації з простору. Вона буде сама до вас приходити. І, можливо, е, купити нові гаджети, можливо, новий автомобіль, можливо, ще якісь такі засоби для руху. Тут про те, що ваша оперативна пам'ять, вона розшириться, вона збагатиться в цей час по повні в Козирогі. І ще у нас важливо, двадцять дев'ятого червня Сатурн піде ретроградно, а він зараз у нас іде в рибах. Про Сатурн це взагалі не можна не сказати, тому що це дуже потужна планета, вона дуже трансформує нас усіх. А по рибам вона зараз іде, вона щось завершує, тому що риби – це останній знак гороскопу. І Сатурн тут щось завершує, якийсь цикл. Цикл у нього взагалі тридцять років. От що ми за тридцять років накопичили, який досвід ми набрали, зараз потрібно це завершити. Тобто щось доопрацювати, що не доопрацьовано, щоб потім, коли Сатурн піде в Овен, це вже новий цикл, ми почнемо новий якби виток свого розвитку. А поки у вас він е, риби в п'ятому домі, а це про нашу творчість. Можливо, ви щось не показуєте, можливо, у вас є якісь таланти, хобі, а ви це не показуєте Всесвіту, не розкриваєте це все в собі. І він знову йде назад, знову, щоб вас якби заставити, розкрити щось. Можливо, те, що вам передали предки, якийсь талант, а ви його приховуєте. Можливо, ви хочете співати, можливо, танцювати, можливо, щось робити своїми руками, творити. Це про таку захопленість, це про закоханість, навіть можете закохатися і фізично, а можете закохатися в свою справу, але потрібно довіритися цьому Сатурну. Потрібно не боятися. Ви щось, наприклад, вмієте, але кажете, та, це якби неважливо, це нікому не цікаво, але ні, це може бути дуже цікаво. Розвивайте в собі те, до чого у вас є потяг. Якщо ви не відчуваєте в собі талантів, то як зрозуміти, до чого талант? Багато людей питають, а де мої таланти? Я нічого не знаю. От згадайте себе у віці, саме ресурсний вік – це сімнадцять двадцять років. От що ви бажали в цей свій вік, що вам дуже подобалось, але ви його якби притоптали і не розвивали цей свій талант.
Все що угодно, можливо, ви дуже гарно співали, можливо, ви просто любили гумор, розказувати якісь там історії. То пишіть зараз, розповідайте, пишіть, будьте автором, вложіть це на папір. Я думаю, у кожного є що розказати, що показати. У кожного є, немає людей без талантів, ми просто їх не розкриваємо. Зараз подумайте, які у вас є ресурси, а ви їх не використовуєте. Якщо ви їх не використовуєте, тоді у вас може виникати страх. Тобто, як зрозуміти, Сатурн працює в плюс чи в мінус? Коли у вас є страхи по якомусь то поводу, наприклад, страх реалізувати свої бажання, страх взагалі переходити на новий рівень, ви не хочете нікуди рухатися. Це коли взагалі люди бояться щось нового, бояться щось поміняти. Їм краще бути жертвою якихось обставин, допустим, служити дітям, тому що п'ятий дім – це також про дітей, тобто я своє життя посвящу, присвячу дітям і буду на них працювати, внуків буду виховувати. Ну, це добре, якщо це ваше покликання, то окей, але не у всіх покликання дітей до пенсії доводити. Тому думайте, не будьте жертвою. Відчувайте, слухайте себе і робіть те, на що у вас є покликання, на що ви здатні. Можливо, це навіть квіти розсаджувати, розводити, щось творити в себе на газоні, на огороді. Те, що вам дає ресурсність, таку, такий ресурсний стан. І коли ви задоволені. Не знаєте поки що, як я вам сказала, споглядайте. Споглядайте за собою, за своїми станами, споглядайте, де у вас страхи, ото де страхи, туди потрібно йти. Там саме і зариті всі клади нашого життя. Отже, я вам, скорпіони, бажаю всього найкращого, розкопати свій талант, знайти своє ресурсне місце і стати щасливою людиною, задоволеною саме в червні, щоб все, все у вас відбулося. І до зустрічі!